Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай, де я розглядаю ваші питання, які ви лишаєте у коментарях. Також за вашим проханням я склала список міст, які відвідаю особисто. І під час не онлайн, а офлайн консультацій ми зможемо знайти не лише відповіді на питання, а й енергетично попрацювати з вами, вирішивши ваші проблеми уже під час консультації. А зараз зустрічаємось з вами онлайн. Слідкуйте за розклад, за розкладом в описі цього відео, щоб не пропустити саме ваше місто. Якщо ви стомилися чекати відповіді на свої питання, ви можете навчитися розбирати їх самостійно на картах Таро. Все це я розказала вам у своєму першому уроці Таро від Тетяни Гай. Питання перевороту. Нещодавно ГУР опублікували інформацію, що ворог готує мітинги, замовні мітинги по містах України. Чи буде цей план реалізовано? Хм. Дивіться, по шістірки пентаклів цей план реалізований не буде. Так, дійсно, вони його наразі планують, але тут лише малі аркани, тому цей план потерпить крах. Як я завжди казала, у нас свідомі люди, у нас думаючі люди, і ми прекрасно розуміємо, що ворог діє не лише зовні, а і всередині нашої країни. Ну нічого, кінчина ворога вже дуже-дуже близько. Дивимося далі. Доброго дня! Ви найсправедливіша, я дуже благодарю. Я дуже прошу, подивіться мого онука Олександр, третє травня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Чи буде він жити зі своєю жінкою і дітками, що поїхали в Німеччину? Чи лишиться він з цією другою дівчиною? Чи йому нічого не зроблено? Боже, давайте, шановна Катериночко, подивимось, чи буде з сім'єю, чи з другою дівчиною, з сім'єю, чи з другою дівчиною, з сім'єю, чи з другою дівчиною. От дивіться, Катериночко, на вашому онуці точно нічого немає. На жаль, склалася така побутова ситуація, яка склалася у е, десятків, а то й сот, сотнях українських сімей, коли дружини поїхали з дітками, покинули своїх чоловіків і відчули, що їм краще все ж таки за кордоном. Розвалилося справді дуже багато сімей, але, можливо, Це і десь і на краще, адже з'явився шанс не тягнути лямку за сім'ю, тому що так треба, а відчути себе вільними і дати собі можливість і змогу побудувати щасливу і гармонічну сім'ю. Тому що дуже часто нас тримають саме рамки і установи. А, саме так сталося, на жаль, і з вашим, можливо, на жаль, можливо, на щастя, з вашим онучком. Дивіться, я бачу, що він буде з цією другою дівчинкою. Вони навіть оформлять стосунки. У них буде, будуть і дітки ще, бачу, двійко дітей. І це дуже буде швидко. І повірте йому, з цією жінкою він справді щасливий. Своїми дітками, які в Німеччині, також спілкуватися буде він, але на Україну вони не повернуться. Чи буде призваний Віктор та Андрій? Запитує Галина. Так, Віктор двадцять перше нуль п'яте сімдесят шосте не буде. Андрій дванадцяте дванадцяте вісімдесят шосте також не буде. Тож не хвилюйтеся, Галиночко, все буде гаразд. Чи знайду я роботу, чи є на мені негатив, запитує Євдокія, третє дванадцяте шістдесят перше. Євдокієчка, дивіться, роботу ви знайдете дуже скоро, королевою Пентаклей ви випадаєте, зірка. Не хвилюйтеся, зараз у вас просто така невелика чорна полоса, але це не негатив. І всі ми знаємо дуже таку відому приказку «Чорна ніч, найчорніша ніч перед світанком, за який приходить яскравий сонячний день». Ось так і в вашому житті, Євдокієчко. Чи повернеться моя донька Ольга додому, чи будуть наші дома розрушені? Донецька область, запитує Ліда. Чи повернеться дочь Ольга додому? Перше нуль перше. Боже, який подарунок вам на Новий рік. вісімдесятого року. Давайте подивимось, Лідочка. Повернеться однозначно. І дуже скоро. Вона дуже хоче додому, дуже сумує за домівкою. І вона повернеться. Я вам зараз навіть скажу коли. До серпня місяця наступного року. На рахунок будинків, ваші будинки під захистом. У вас там дуже сильна земля, де вони знаходяться. І не дивлячись на небезпеку, яка ходить зараз там, будинки не будуть зруйновані. Чи заберуть мого сина на війну? Олексій, третє нуль п'яте сімдесят восьме. Чи заберуть? Дуже великий ризик, що сина заберуть на війну. Доброго дня! Чи пошлють племінника до Курську? Дмитро, шосте нуль друге дві тисячне. Він, напевно, доброволець, ну ще зовсім молодесенький. Лілічка, ну великий вам уклін за вашого племінничка. Дивіться, ні.
Однозначно ні. Можливо, переведуть, я бачу перевід, якусь іншу, да, частину, але точно не Курщина. Е, так, подивіться, будь ласка, мого брата Михайло, військовий, пропав безвісти. Так, Михайло, двадцять перше дванадцяте вісімдесят друге, військовий, пропав безвісти двадцятого нуль четвертого дві тисячі третього. Так, пропав разом з побратимом Міша і Вася. Були разом. Давайте подивимося спочатку Михай... Михайло. Чи живий Михайло? Чи живий Михайло? Чи живий? Ні. На жаль, не він, не його побратими, не живі. Смерть була дуже різка, дуже різка. Це не полон. Дуже різка смерть. І, до речі, я бачу на рахунок Михайла, не бачу на рахунок побратимів, що ви дізнаєтесь про його смерть, тому що по тузу пентаклів іде як компенсація, виплата, компенсація. Тож прийміть, будь ласка, мої співчуття і низький уклін вам за вашого воїна. Так, мені шістдесят вісім, переживаю за дочку. Наташу, чи буде дитина? двадцять перше нуль перше вісімдесят перше. У неї вже мала бути дитина, хлопчик. Він не прийшов в світ, йому перекрили прихід в цей світ. Ну, це не магія. Це було рішення вашої донечки. Ну, і наразі більше діточок я, на жаль, не бачу. Чи заберуть сина Андрія восьме нуль п'яте дев'яносто, чи піде на передову, чи заберуть Андрія, запитує Тетяна. Так, для Андрія є велика, велика вірогідність мобілізації, але на передовій або в гарячих точках небезпеки життю та здоров'ю я не бачу. Чи продлять групу вам? Давайте глянемо вісімнадцяте нуль восьме шістдесят дев'яте. Так, групу однозначно продовжать, тут навіть без сумнівів. Так, подивіться, будь ласка, по мобілізації Геннадій, шосте января двотисячного року. Глянемо, чи буде мобілізований Геннадій. Ні, Геннадій не буде мобілізований, але зараз найближчий рік – це у нього рік реалізації себе в кар'єрі, в розвитку і в досягненні поставлених цілей. Чи продам я свій транспорт? Запитує Надія, тринадцяте одинадцяте сорок восьме. Дивимося. Надюша, дивимось. Так, продасте дуже скоро. Правда, не за ту ціну, знизьте трошки ціну, продасте чоловіку. Чи заберуть мого сина Станіслава на війну? дев'ятнадцяте дванадцяте вісімдесят сьоме, запитує Євгенія. Ні, Станіслава на війну не заберуть. Підскажіть, будь ласка, чи продам я дім, а, а куплю квартиру, чоловік болящий Микола, а я Любов. Дім на мені, це жесть, а тут ад, мені тут жити.
Я родилася восьмого дев'ятого п'ятдесят п'ятого, чоловік дев'ятнадцятого дванадцятого п'ятдесят шостого, запитує Любов. Дивіться, тут вам треба прийняти якісь дії, тому що у вас дійсно йде туго продажа. Бачите, хто б не приходив, хто б не хотів, там у вас нехороше місце, на якому побудований той дім. От я би вам порадила навіть знайти в інтернеті дуже багато, це дуже прості такі чистки, почистити землю і будинок, на якому він стоїть. І от побачите, протягом чотирьох місяців ви будинок продасте, якщо почистите, ще раз нагадую, землю, на якій він побудований. Чи є магічний вплив на моїй невісті Олесі двадцять п'яте нуль восьме вісімдесят п'яте і син Олег десяте п'яте вісімдесят друге. Чи є магічний вплив на невісті? На невісті точно є. Дивимось, Олег. І, а, на, а взагалі робилося на Олега вашого, перейшло просто на невістку, так як вона з ним в близьких стосунках. І е, вплив від жінки, до речі, яка дуже мала дуже великі види на Олега. І вважала, чомусь думала, що він ем, до, їй дає якусь надію. І причому невістка у вас уже була, Олеся. Це вже якось під час шлюбу. Ну, тобто жінка м, зустрілась йому чи по роботі, чи, можливо, хтось знайомий. І е, вона на нього от реально спокусилася, хоча Олег в гречку не скакав. І вона зробила такий от негативний вплив на сім'ю Олега. Тож шукайте, будь ласка, вирішення цієї проблеми. Чи є магія на моїй дочці Валентині? дванадцяте нуль шосте сімдесят дев'яте. Чи є магія, запитує Ірочка. Ні, на Валентині магії точно нема. Чи буде покарання людям, які пограбували мою сім'ю? Інна, тридцяте нуль восьме вісімдесят шосте. Чи буде покарання? Да, пограбували вони дійсно. Це я бачу. Ні. На жаль. Ну, не в цьому житті так точно. Так, посмотрите, пожалуйста, воина. Сергей. шестнадцатое одинадцатое восемьдесят четвёртое. Не выходит на связь. Жена уже не знает, как, ну, куда обращаться. Так, дивіться, не, не виходить на зв'язок. Давайте подивимося, чи живий Сергій. Дивіться, Сергій живий, але він у полоні. Карта місяця. Протягом півтора місяця дізнаєтесь, де він знаходиться. Але він живий. Доброго вечора. Подивіться, Олександра, двадцять дев'яте нуль восьме сімдесят дев'яте, зник безвісти дві тисячі другого року, місто Мар'їнка, Донецька область. Чи варто евакуйовуватись місто Дружківськ, Дружківка Донецької області? Так, давайте глянемо спочатку Олександр. Чи живий Олександр?
Дивіться, Олександр точно в живих немає. Я бачу його в світі мертвих. В світі мертвих, і причому навряд ли, чи ви коли-небудь дізнаєтеся, де він і що з ним. Тому що це сталося різко, швидко, і, і він буде завжди вважатися таким солдатом. На жаль, прийміть, будь ласка, мої співчуття, низький уклін. Давайте глянемо, чи а, є, чи варто евакуйовуватись із міста Дружківка Донецької області. Дивимося. Скажу вам так, евакуйовуватись точно не варто в тому випадку, якщо ви не стресуєте під час того, що постійно гучно, постійно ви чуєте звуки, так сказати, боротьби. Якщо ви стресостійкі, то не варто, тому що місто в окупації не буде. Але якщо все ж таки вам важко це переносити, то на місяць-два я б вам рекомендувала евакуюватись. Не евакуюватись, а перебути десь в іншому місті. Будь ласка, подивіться, Харківська область, місто Куп'янськ і Борова, чи буде окупація? Так, давайте подивимось, мої хороші. Куп'янськ, чи буде окуповано Куп'янськ? Чи буде окуповано Куп'янськ? М-м. Не дивлячись на те, які зараз там відбуваються, бачите, по башні, руйнація Куп'янська, навіть вбивства, жертви є. Ні, Куп'янськ окупований не буде. Борова. Теж бачу дуже великі руйнування, бачу багато жертв, смертей. Буде от зараз якісь, дуже очікується, от, не знаю, чи приліт, чи якась атака, от сила, сила ворога, і буде дуже багато жертв, дуже багато, на жаль, мої хороші руйнувань, але окупації цих містечок я не бачу. Подивіться, що з моїм внуком Віктор, п'яте нуль перше дев'яносто шосте, проблеми сильні. Чи схаменеться, запитує Галина. Так, проблеми в нього дуже-дуже сильні. По дамі мечів, четвірки чаш. І з жінкою проблеми, і з грошима проблеми, і якісь шкідливі звички є. Дивіться, магічний вплив. Карта мага. Магічний вплив. Боже, він же, от зараз ця шкідлива звичка, вона буде просто рушити його життя. Але тут настільки на нього накотилися ці проблеми, що я навіть не можу подивитися, звідки цей магічний вплив прийшов. Тут треба розглядати детальніше. Танюша, посмотрите, пожалуйста, вернусь ли я в свою квартиру в этом году. Я живу в Запорожье, в другом районе, а наш город, а наш район очень находится близко от линии фронта, сильно бухает, неспокойно. Очень хочется домой. Запитує Раїса, двадцять четверте нуль п'яте, сороковий год. Спасибо за ваш труд. Так, дивіться, давайте подивимося, чи лишиться у вас будинок цілим, Раїсочка.
Будинок однозначно буде цілим. Ні, жодного меча нема. Чи повернетесь додому? Так, повернетеся додому. І я вже бачу, що у вас буде можливість повернутися або в кінці грудня місяця, або в січні. Тож наберіться терпіння. Зачекати лишилося досить недовго. Благаю, зникла донька Тетяна, Стельм, Тетяна Стельмах, п'ятнадцяте нуль друге вісімдесят друге. Де шукати? Анна Карпова. Так, давайте глянемо, чи вона жива. Вона жива. Дивіться, вона жива, але в неї була, вона якось встряла в якісь дуже великі неприємності. Вона не могла нікому нічого сказати, тому що вона би наразила вас на небезпеку. Вона опинилась не в той момент, не в тому місці. Анна Карпова, дивіться, якщо у вас є можливість, знайдіть мене в Інстаграм, напишіть мені, скажіть, що це на рахунок зниклої дочки Тетяни Стельмах. Відправте її фото, будемо дивитися. І останнє питання на сьогодні. Подивіться, будь ласка, чи буде у моєї дочки чоловік та сім'я. Донька Тетяна, двадцять сьоме нуль друге вісімдесят друге. Запитує Танюшка. Ви знаєте, Танюша, що мені йде? По-перше, не потрібно було називати дочку, якщо це ваше ім'я Тетяна. От мені йде якісь негативні родові програми у вас йдуть. В неї вже давно вона мала бути би замужем або була замужем, але людина, от мені каже, не та. Тобто це не її була людина. Її людина постійно її оминає. Слухайте, ну ситуація плачевна, чесно вам скажу. Тут карта смерті перекривається картою сонця, і якщо не забрати оцей, по-перше, треба вияснити детально, тому що тут точно є якась негативна родова програма, яка заважає створити вашій донечці ту сім'ю, яка їй по долі. Тож шукайте практика, який вам всім допоможе, і у вас протягом року є дуже великі шанси видати донечку заміж. А я нагадаю, що найближчі вихідні я буду ем, зустрічатися з вами, мої хороші, особисто, не через екрани ваших гаджетів, а особисто. Отож, наступні вихідні Київ, інші міста шукайте у графіку, який знаходиться в описі цього відео. А я не прощаюсь, а всього лиш кажу до зустрічі в особистому блозі Тетяни Гай.